А як ти міг переспати з Наташкою? Вона ж страшна. Ага. І сильна, бляха. Зустрічаються двоє друзів. Один жаліється іншому. А я думав, вона буде готувати, як мама. А вона що? А вона бухає, як тато. Дорогий, вибач, я тебе вчора образила. Дві пляшки пива загладять мою провину. Ящик горілки. Ох ти, бляха, які ми ранимі. Ха-ха. Грицько, привіт! По-перше, я переспав з твоєю Оксаною. А по-друге, а як тобі по-перше? Е, по-перше, я з нею вже рік не живу. А по-друге, у неї сифіліс. А по-третє, як тобі по-друге? Василь нарешті дорвався до Галі. Зірвав з неї одяг, смачно поцілував і з розгону кинув на ліжко. Але промахнувся. Доброго вечора. Мені, будь ласка, три ящики горілки, п'ятдесят літрів пива, чотири ящики мартіні і тридцять пачок презервативів. Ось, будь ласка. Е, дякую. Хлопче, зачекайте. Е, що? А візьміть мене з собою, а? Микола вже пробував пити горілку, віскі і коньяк, але Оксана ніяк не гарнішала. Алло, це кохання по телефону? Пошепки. Так. А чого пошепки? А я на парі. Якщо у метро дівчину поплескати по дупі, то дев'ять відсотків з них повернеться і вріжуть тобі ляпас. шістдесят п'ять відсотків повернуться і скажуть: «Ти що, недоумок?» двадцять п'ять відсотків цього навіть і не помітять. А один відсоток можуть стати вашою дружиною. Резюме. Хоча відсоток одружитися й невеликий, але ризикувати варто.